Першим розділом змагань була легкоатлетична естафета. За звання кращих змагалися команди управління внутрішніх справ, управління Служби безпеки, Національної академії прикордонних військ України, Державного департаменту з питань виконання покарань, Головного управління М Н С у Хмельницькій області, працівників прокуратури та податкової міліції. У естафеті перемогу здобула команда Національної академії Державної прикордонної служби України.
В такому форматі, як легкоатлетична естафета, ми проводимо змагання вперше. По-перше, це надзвичайно цікаво і захоплююче навіть для вболівальників. По-друге, все ж таки естафетні змагання, вони консолідують, вони допомагають працівникам відчути один одного краще, для того, щоб навіть в подальшому при виконанні своїх функціональних обов'язків вони могли краще взаємодіяти.
Загалом в змаганнях брало участь вісімдесят два спортсмени, серед них і п'ять майстрів спорту, а також двадцять чотири кандидати в майстри спорту. За словами учасників, проведеними змаганнями були задоволені всі.
Хорошо організували, хороші старти. Можна сказати, хорошо виступив на цих змаганнях. Мені дуже це, ну, сподобалось виступати.
На цьому змагання не закінчилося. У кросі на тисячу і дві тисячі метрів змагались команди рай та міськвідділів управління Міністерства внутрішніх справ. Перше загальнокомандне місце вибороли представники УБОЗу. На другому місці команда «Беркуту», третіми стали спортсмени Шепетівського міськвідділу. Олександр Єльцов, В'ячеслав Добровольський. Новини спорту.